Я полюбляю світлі і чисті приміщення, тому я завжди в своїй квартирі прибираю. І ось знову виключили світло, і поки ще на вулиці видно, я вирішила не сидіти, не чекати, поки включиться світло і знову працювати онлайн, а поприбирати. І що я роблю, зараз я вам покажу. У мене світла кухня і завжди вона в порядку, але я вирішила взяти салфетки фармасі з лимонним ароматом, є і з морським ароматом, і більш так ретельніше поприбирати, повитирати свої речі. Ну що я вам скажу? На перший погляд речі, які здаються чистими, вони, якщо їх салфетками повитирати, то вони будуть просто блищати. І те, що ми не бачимо, остається на цих салфетках. Гляньте, що я повитирала на тих речах, якими я користуюсь, і мені здавалося, що вони чисті-причисті, вони світлі і білі, і нічого на них нема. Тому ці салфетки, вони не тільки гарно очищають видимий таку грязь, але і те, що нам здається, що його не видно, і це такий антибактеріальний засіб, який допоможе гарно прибирати. Я його використовую для прибирання скрізь у домі. Тут 40 салфеток, і дуже-дуже гарно, бачите, яку чистоту в домі наводять. Так що ви беріть такі салфетки, рекомендую. А ще можу сказати, що можна користуватися ними для догляду за взуттям. Якщо у вас біла підошва, вони добре відбілюють, чистять поверхню, ваші кросівки, ваші взуття, ваші черевички будуть чистими-причистими. Так що я рекомендую. Я надію, що ви не думаєте, що я така замарашка. <laughs> Просто я більш ретельно повитирала. Замовляйте, якщо ви хочете, пишіть мені, я замовлю, і доставка по Україні буде дуже швидко.